Передова позиція фронтальна, так скажемо, до противника.
Сильний артилерійський обстріл був зі сторони ворога.
Так, ми дві доби нормально не спали.
І ми просто гралися як в тірі.
І головна задача була деблокувати цих хлопців. Одна із наших позицій на напрямку нашої роботи була блокована. Було дуже мало часу на підготовку. Тобто була команда дана там за пару годин до виїзду. Група дуже швидко зібралась, так як хлопці вже всі треновані і не перший раз потрапляють під дані задачі. Чи зібрались, виїхали працювати в ніч. Моя задача була це створити умовний такий командний пунктик і координувати рух і дії групи по радіостанції в взаємодії з нашими пілотами Б П Л А. Тобто я був їхніми очима і ушима. Тобто вони, все, що ми бачили з пілотами, я їм перепод-, передавав, і таким чином група рухалась вже з мінімальними ризиками. Першу ніч група зайшла, напоролась на підрозділ так називаємий «Чорна мамба». Ці, противник був в халатах, які закривають, тобто їх не бачить тепловізор, і група відкатилась. Спроба не вдалась. Для того, щоб зберегти особовий склад, було прийнято рішення знищувати їх за допомогою артилерії та скидів з Б П Л А і спробувати на наступну ніч. На наступну ніч знову виїхала група. І вже після того, як відпрацювали наші засоби артилерії та засоби безпілотних літальних засобів, противник був або знищений, або подавлений і тікав. Тобто ми дивилися в, через квадрокоптер, бачили, як вони тікають, метушаться, ховаються. Після цього група вирушила на зачистку. В одному з бліндажів був виявлений військовослужбовець суміжних підрозділів, який потрапив в полон за декілька днів до цього. Він був дуже радий наших бачити. Вже, по його словам, вже попрощався з життям. Дійшовши до крайньої точки, закріпилась і вже чекала групу закріплення, яка підходила. Вся операція включала в себе взаємодію артилерії, також працював наш танк, працювали наші Б П Л А, як мавіки, так і великі, які скидають.
запальнички. І завдяки ц- е, злагодженим діям всіх підрозділів ця операція стала успішна. Ми деблокували е, нашу позицію і звільнили близько кілометра нашої землі. Дії групи скоординовані та злагоджені. Тому, отримавши навіть за дві години задачу, всі дуже швидко зібрались, е, розробили план і вирушили на задачу.
Коли піхота не справляється, тоді долучаємось ми вже, працюємо. Ми отримали інформацію, отримали, що одна наша позиція тримається і ці точки, де противник виявили. Двигаємось на першу точку, зачищаємо її, закріпляємось, йдемо далі. І так з кожною точкою потрошки. О, у нас під час задачі було поранено бійця одного, зараз в шпиталі лежить, осколкове поранення. І мене було поранено також легенько. Царапнуло. Ми, виходить, йшли, нарвалися на чорну мамбу їхню. Попрацювали наші пташки трошки, вони потікали і, виходить, сімсот п'ятдесят другу їхню, їхній підрозділ оставили на позицію. Ну, вони їх кинули просто, а самі втекли на другу позицію. Взяли цих і почали зачищати далі. Побачили, що ми йшли далі, підходили до наступної позиції нашої точки, яку ми мали відбивати, вони просто почали з неї бігти, тікати. І ми просто гралися як в тірі. А, і в крайній день виїхав танк до їхньої позиції, наїхав на наші міни, підірвався, і піхота дуже весело почала звідти тікати їхня.
Я працював в другій парі і заходив е, другий на позицію. За допомогою наших е, хлопців, які працюють на Б П Л А, ми закидали їх е, гранатами з квадрокоптерів зверху. У них почалась метушня, вони почали тікати з позицій. <clears throat> Перша пара, то- тобто головний дозор, почав прицільно працювати по російським військам. Також моя двойка надавала вогневу підтримку першій парі, щоб ніхто ніде не виліз і е, хлопцям не прилетіло збоку, в спину і так далі. Е, Вони штурмували позицію і потім е, від, ну, вони проштурмували, відсікли наші позиції і откотилися і завели сюди м, як, мотострілковий полк сімсот п'ятдесят другий. Начебто, це по розказам полонених. Ми зачислили до останньої точки. Позиція е, закріпилися там і чекали нашу м, піхоту, яка зайде на позицію і буде нас міняти. Сильний артилерійський обстріл був зі сторони ворога, і піхоті максимально важко було підійти до цих позицій. В кінці, перед е, крайньою точкою, на яку ми повинні були закріпитися, ми <clears throat> взяли в полон три військовослужбовця Росії. Старший солдат в головному дозорі е, з нашої групи перший підійшов до них, і вони в нього почали запитувати позивний їхнього старшого, чи не знає, де він. Він каже: звісно, знаю. Виходьте, хлопці. Каже, якщо будете почнете стріляти, е, тобто або граната полетить, ви тут і залишитесь. Вони вийшли, зброю склали, е, зняли свою екіпіровку, ми забрали в них радіостанції, віддали е, цих полонених е, хлопцям в тил, вони їх відвели далі, а ми далі почали продвигатися по точкам і штурмувати позиції. Е, ці полонені нам розповідають, що якщо вони отримують повістку і скриваються чи не хочуть йти воювати, більше за все, що їх чекає тюрма і більш нічого. Там завжди одна картина, вони завжди всі так кажуть. Постійно, перший, ми перший день, ми не стріляли. Так що ж ти тоді робив на позиціях, якщо ти не стріляв і ти держав оборону?
От, працювало багато екіпажів Б П Л А суміжних. Е, Дуже гарна взаємодія була. Артилерія гарно відпрацьовувала. От, і е, була проведена мінімальна така артпідготовка з коптерів, кидали на бліндажі, з- підпалювали бліндажі, е, випалили один бліндаж точно, я пам'ятаю, дуже гарно горіло. І на наступний день, коли вже група пішла на цю задачу, е, ми повністю супроводжували їх, е, спостерігали е, їхні рухи, координували операції. Була чудова взаємодія між підрозділами, штабом, е, групою. От, і е, мені дуже було приємно, що все так дуже круто зайшло. Так, ми дві доби нормально не спали, тому що постійно треба було тримати ворога в напрузі, щоб вони не думали там сильно висовуватись з своїх бліндажів, щось продивлятись або прострілювати. Тому постійно велась робота як артилерії, е, так і е, скидали на них гранати і, і інші подарунки. От. Також е, виїхав танк наш, працював по ним. Теж було дуже цікаво подивитись. Бо дуже він близенько до них підійшов, розібрав трошки і поїхав.
Інтенсивність наступу противника наразі дуже велика, вже третій місяць у них ідуть активні їхні штурмові дії по всім напрямкам, також і на нашому. На, наступають вони цілодобово і днем, і ночі. І буває в день і по чотири, і по п'ять хвиль штурмів, яких ми, яких ми успішно відбиваємо. Передова позиція фронтальна, так скажемо, до противника в східному напрямку знаходилась. Значить, хлопці заходили на чергування на оборону цієї позиції суміжно з підрозділом двадцять першої нашої бригади. Заступили туди на чергування для спостереження і ведення оборони. Так як склалась така ситуація, що південніше від нас йде така сама паралельна посадка нашій, там обороною займались підрозділи. І, на жаль, на їхньому напрямку противник мав успіх, мав успіх з посадки цієї була повністю вимушена відійти. Вони під прикриттям димових своїх поставлених завіс, їм, на жаль, вдалося, вдалося продвинутися до нашої тилової позиції. І цю позицію оттуда хлопці були вимушені відійти, і вони зайняли цю позицію, чим перерізали нам проходи до нашої фронтальної позиції. І, на жаль, хлопці, які були, получились в оточенні. І вони в оточенні пробули майже три доби. Була команда зайняти кругову оборону, і вони це зробили. За допомогою мавіків їм доставляли батарейки, там по можливості невелику кількість боєкомплекта, воду, цигарки, і знали, ми, вони з нами постійно були на зв'язку. По ним постійно велось вогневе ураження противником артилерійське, всіма калібрами озброєння. Тож хлопці молодці в паніку не впадали, трималися там. Противники питались своїми штурмовими діями піхотою, оттуда їх вибити, але наші хлопці вели-вели. Ми за допомогою аеророзвідки вже на підступах, на підступах їм казали, з якої сторони приблизно кількість рухається противника. І наші хлопці успішно на тому напрямку відражали Спроби захоплення цієї позиції противником. Хлопці всі знаходяться в шпиталі, тяжких, тяжких поранень немає, осколкові, осколкові поранення легкі внаслідок скидання ворожих дронів. Противник там також виснажений, уже виснажений, ми це чуємо. Їхні командири їм кажуть, або ви йдете вперед, або ми на вас наводимо артилерію. Тобто там за людей нікого взагалі не вважає.
Мы там были три, нет, три с половиной суток. Э, связь постоянная. Постоянная связь, это было самое главное. Э, сразу говорили, откуда движутся, сколько. И их же сразу же накрывали скидами. Дрон висел постоянно над нами, никуда не отлучался. Наш, наш. Дроны приносили воду, быка, ну и такое, сигареты по мелочи. В принципе, все, что было надо, было у нас. Выходил комбриг, говорил, что нас не оставят, выведут по-любому. Когда на рацию выходили, говорили, что, допустим, с трех часов через яр поднимаются. М, Приходилось расходиться, вели бой. Их поднималось то десять, то пять. И так набегами по три группы. Пока их закидывали, их достреливали. Сколько их было? В основном полезли где-то на середине третьего дня. Тогда было их вообще много. Магазины не успели, не успевали заряжать. Хорошо, пару автоматов м, забрали у пидоров, которые подошли с посадки поближе. Их сразу там и положили. Пока за эти три дня отбивались, было много этих сволочей. Мы положили их немало, в общем, так сказать. Больше, <laughs> наверное, десяти, двадцати, тридцати точно.